з Різноманітні музичні вподобання від Григорія Лепса, який виступав на дні народження вашої дитини, до джазу. Ну я и сам, в общем-то, играю на многих музыкальных инструментах. Вся семья моя играет, наверное, поэтому ничего странного там не вижу. На каких музичних інструментах граєте ви? Моя жена играет на бас-гітарі, она. на контрабас. Діти тоже играют, каждый на некотором на барабанах, некоторые на гитаре, на клавишах почти все. Ну, то есть, учатся. Я так розумію, що зараз ви змагаєтеся з музичними смаками своїх дітей? Не все вам до вподоби? Я з детства люблю рок больше, чем чтобы это не было и передаю, пытаюсь передать это детям. Ну, маленькие дети, они уже более на современную как-то музыку такую, там, Катя Перри и там и так далее. Я все-таки пытаюсь их вернуть в 80-е, вот туда. Ну, у некоторых получается. Старший сын, например, он очень хорошо ориентируется в музыке того времени, все знают все роковые группы, и умеет их, может сыграть их, ну, супер, я считаю. Невідомий бізнесмен, заступник Київського міського голови Віталія Кличка, міг стати рок-зіркою. Виграли у рок групі шкільні, інститутській? І в шкільній, і в інститутській, і на першому курсі інституту грав в ресторані. Ну, тось, -то... Заробляли непогані гроші на ті часи. Слушайте, мені дали возможность місяця два поіграти, і да, за это время я кое-что себе навіть купив. Що? Магнітофон.